Ой, та я тут вже третій тиждень лікуюся. І всі кажуть, що оця Ковальчук, ну, чародійка. А так воно і є. А? От послухай, я лікувався багато років, ну, після тяжкого перелому. Витратив, витратив усі гроші і здоров'я. Ага. Вже не вірив жодному лікарю і довів себе до цієї, як її в біса, е, тромбоемболії легеневої артерії. Ага. А, а до Ковальчук я поступив, ну, майже не трупом. І вже ввечері того ж дня відчув, як <laughs> полегшало. І тепер вона точно мене вилікує. О, привіт, дочко. Чудово виглядаєш. Ага.